Моя хеппістратура.
Один з тих класних викладачів, на чию думку студенти завжди зважають, якось сказав на бакалавраті: якщо ви не працюєте до третього курсу, то журналістом ви ніколи не станете. І, мабуть, зваживши саме на цю фразу, я пішла працювати і, чесно кажучи, закинула навчання. І повернувшись до інституту вже на магістратурі, я була приємно вражена тим, що університет ніби змінився. Змінився сам підхід до студентів, змінилося саме ставлення до викладання. До нас прийшли викладати медіаюристи з Інституту розвитку регіональної преси, що раніше здавалося практично неможливим. Адже так, до нас приходили практики, вони читали лекції, але це ніколи не ставало системою. Було навіть складно уявити, що ми можемо складати залік за фактом проведеного журналістського розслідування. Тобто не провів розслідування, заліку немає. Було складно навіть уявити, щоб на іспиті нам дали цілком реальний пост в Фейсбуку і запитали, чому за цей пост можуть подати в суд і яке буде рішення суду. Тобто ми почали занурюватися в юридичну тематику, ми почали занурюватися в реальну практику. І знову ж таки, магістратура мене вразила не тільки своїм підходом, не тільки наявністю практичних завдань. Вона мене вразила тим, що я нарешті змогла поєднувати всі складові свого життя в одне єдине ціле, і це ціле мені реально почало подобатися. Я зрозуміла, що я не зобов'язана викидати якусь частку себе з самої себе. Я цілісна особистість. І все, що здавалося б непоєднуваним у мені, поєднується цілком гармонійно. Я зрозуміла, що юриспруденція, журналістика, музика, написання пісень – це все може відбуватися одночасно. Це все може робити моє життя і життя інших яскравішим. І, мабуть, саме так мені і хочеться жити. Так, щоб все було в мені, щоб це все я могла випускати у світ.
Моя хеппістратура.